Кілька десятків істориків і працівників музеїв Київщини саме науковою конференцією вирішили вшанувати пам'ять батька трипільської культури. Адже саме так можна не лише відомі факти згадати, а й новими відкриттями поділитися.
У нас люблять відзначати ювілеї, і ювілеї вчених прийнято відзначати науковими конференціями, виданнями, збірками. І це традиція, якою ми намагалися цю традицію якраз тут і провести. І слід віддати належне директору музею Миколі Івановичу Городиському. Він дуже багато доклав, хоча його сьогодні тут нема, але він багато доклав зусиль, щоб це відбулося, тримав все на контролі. І слід подякувати всім працівникам музею, які кожен на своїй ділянці зробили, проявили фантазію.
Привітали учасників конференції з такою подією представники обласної, районної та сільської влади. На Обухівщині шанують пам'ять вченого. Недарма саме у Халеп'ї рік тому було відкрито перший у світі музей Хвойки.
Все-таки мені вдалося, хоч це було досить складно і фінансово, досить серйозно, адже за борги я до цього часу ще розраховуюсь, адже це використано майже п'ятсот тисяч гривень на відбудову цього приміщення, це величезна сума навіть по цінам європейським. Але я радий тим, що те приміщення, якому вже майже двісті років, ми спромоглися відновити. І зараз це приміщення, навіть порівнюючи з європейськими приміщеннями, які тут знаходяться на цих фотографіях, все-таки воно надзвичайно цікаве і надзвичайно духовно багате.
Народився Хвойка у селі Семен на Ельбі. Перші розкопки на території України він здійснив на Кириловських висотах у Києві. Але батьківщина його як археолога зі світовим ім'ям – Трипілля та його околиці.
В околицях Трипілля та сусідніх з ним селах Жуківцях, Веріні, Щербанівці, Долині, Халепі, Стайках протягом десяти років з тисяча вісімсот дев'яносто сьомого по тисяча дев'ятсот дев'ятий рік Вікентій В'ячеславович Хвойка дослідив значну групу поселень з залишками великих довгочасних жител з глинобитними підлогами-площадками.
Перше поселення між Трипіллям та Жуківцями вдалося відшукати орієнтовно тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Подальші розкопки навколо села утвердили Хвойку у думці, йому вдалося відкрити нову неолітичну культуру. Про це він оголосив на одинадцятому всеросійському археологічному з'їзді в Києві. Фрагменти знайденого посуду також було передано до Паризького антропологічного товариства.
Потом показал черепки с оригинальным орнаментом, найденные им около Триполя. На них налетели в один миг Мартилье и другие. Удивление, восторг, недоумение – все смешалось в общем гуле. Все доклады пошли насмарку.
Вже тоді люди робили певні кроки, щоб світ про ці відкриття дізнався. Бо відсилання цих черепків до Французької академії наук Париж, виставка всесвітня в Парижі і інші цікаві речі, це вже було зроблено сто років тому. Інше питання, що десь про це забули.
Більше забули про це у нас, що, що, що таке було. Але люди тоді дбали, бо без цього піару, ну, нема жодного руху, нема фінансування розкопок, а фінансування коли? Коли є розуміння того, що зроблено унікальне відкриття. І Хвойка це зрозумів і доклав, ну і також він спілкувався з людьми, які багато зробили для того, щоб вже тоді популяризувати.
Оповита таємницею і причина приїзду Хвойки до України. За однією з найімовірніших версій, він втікав від шлюбу по розрахунку. Не обійшлося і без особистої драми. Донька його знайомих, яку Вікентій палко кохав, збожеволіла. Саме тому вчений так і лишився самотнім, присвятивши своє життя науці. Може, тому людина без спеціальної освіти спромоглася зробити відкриття, яке за сенсаційністю перевершувало розкопки Трої.
Це була людина, яка уміла, вміла, вміла, вміла працювати і вміла знаходити цікаве. В археології є таке, ну, от, є люди, про яких кажуть, що до них йде матеріал. От хтось може сидіти в архіві, хтось може там читати книжки. А є люди, людина, яка виїздить в поле і йому, як кажуть, іде карта, йому щастить. Це була людина, якій щастило в цьому відношенні все життя. Але це людина, яка вміла це щастя зрозуміти і перетворити його в якісь форми наукового знання.
Доля дослідника зводила його з найвизначнішими українцями, культурними та політичними діячами, меценатами. Він став одним із засновників нинішнього Національного музею історії. Саме Хвойка – автор першої прадавньої історії Подніпров'я та ряду інших історичних праць.
Вийшов у дві тисячі сьомому році двотомник переклад українських праць Хвойки, присвячених дослідженням трипільської цієї тематики, з коментарями. Тут якраз присутня частина вчених, яка писала коментарі, бо читати давні книжки, не маючи, ну так само як до відкриттів, сучасного розуміння, бачення проблеми, це, ну, часом буває навіть шкідливо, а і складно, щоб зрозуміти, що ж було знайдено. Проте я бачу, що багато відкриттів ще не зроблено.
Хвойка вважав знайдену культуру автохтонною. Її залишили предки слов'ян, арійці, що були першими хліборобами на середньому Подніпров'ї. На думку вченого, жили трипільці у землянках, ховали небіжчиків у складних глиняних спорудах, які потім спалювали, залишаючи по собі площадки. Його погляди згодом розвивали наступні покоління дослідників. На жаль, на місцях, де проводив розкопки Хвойка, не лишилося і сліду від них. Дослідити, що там нині знаходиться, взялися трипільські школярі, адже з двохсот знайдених на Київщині поселень десять знаходяться біля Трипілля.
Біля села Долина сліди давнього поселення були виявлені Хвойкою наприкінці дев'ятнадцятого століття в урочищі Гординшпиль. Поселення займає мис, утворений вигином е, струмка в глибокій е, та широкій долині навпроти північної околиці села Долина. Через місце поселення проходить ґрунтова польова дорога на Щербанівку.
Хвойка дослідив тут сліди чотирьох жител трипільської культури, зазначивши їх погану збереженість. На жаль, матеріали трьох розкопок на цьому місці не збереглися. Загалом можна сказати, що на околицях села Трипілля Хвойка ще залишив недослідженим декілька пагорбів, незважаючи на те, що на них було констатовано наявність площадок. Отже, найголовніші дослідження Хвойки велись навколо села Трипілля, де він жив, де йому подобалося. Слід зазначити, що виявлені ним поселення біля села Трипілля, Щербанівки, Верем'я, урочища Довжок являються найраннішими поселеннями на правобережжі Дніпра.
Тож такий відомий і загадковий водночас Вікентій Хвойка ще чекає не лише на нові відкриття стосовно трипільської культури, а й на заповнення білих плям у наших знаннях про нього. І такі конференції цьому тільки сприяють.
Я думаю, що, що варто щороку проводити конференцію не лише присвячені особистостям, а присвячені археологічним дослідженням, адже відкриття на Київщині тривають. І тут сидять начальники експедицій, які копають у Києві, на Київщині, під Переяславом, які щороку щось знаходять. А кожна знахідка, ну, ви ж знаєте, це завжди щось, це щось невідоме, чого раніше не було. А Київщина, вона була, є і, думаю, залишиться скарбницею величезною.
Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Бард», Халеп'я.